Медпрацівники вузлової лікарні станції Чернігів південно-західний сьогоднішнього дня не працюють. Про це свідчить оголошення на дверях. сімдесят працівників сидять п'ятий місяць без зарплати. Терпець, кажуть, увірвався.
Наш страйк у документах, в заявках про страйк безстроковий до виплати заробітної плати. Ви розумієте, що нам не треба ні надбавки, нам не треба ніякі преференції, нам не треба зміни. Ми нічого не вимагаємо поза законом. Ми просимо одного – виплатити заробітну плату.
Керівник закладу Григорій Демченко каже, лікарня стала нікому не потрібною, починаючи з січня. Саме тоді на рахунки перестали надходити кошти. Звернення про допомогу у різні інстанції поки не дають результатів, а тому дехто не витримує такого ставлення.
Потихеньку звільняються. Скільки ж можна терпіти?
Це власне бажання, чи ви їх прохаєте?
Ну, абсолютно не прохаю. Люди самі вирішують свою, так сказати, долю.
За цей час звільнилось дев'ять працівників, але більшість не перестає боротись і вірити в кращу долю як персоналу, так і в цілому закладу. Оцінити ситуацію, що склалась навколо цілісного майнового комплексу, прибула робоча комісія міської ради. Вона оглянула всі споруди, які є на території лікарні, в тому числі і ті, що не експлуатуються, а також корпуси, де ще працювали ескулапи і знаходились пацієнти. Приміщення знаходяться в поганому стані.
Ну, это примерно, не знаю, пятидесятые, шестидесятые годы прошлого столетия. И учитывая, что уже стоят заброшенные корпуса без отопления, без окон. Ну, честно говоря, больница находится в далеко не лучшем состоянии, чем мы этого хотелось бы.
Щоб лікарня зберіглась разом з її працівниками, потрібно діяти.
Якщо вона залишиться в такому стані, яка є, її, на жаль, жде печальна участь. От. А якщо ті пропозиції, які є на даний час, це знайти, передати або військовим, або комусь іншому, от, то я гадаю, що бюджет, наприклад, Міністерства оборони дозволить привести цю лікарню у відповідну, відповідний стан для того, щоб вона якісно могла працювати.
Начальник управління охорони здоров'я Юрій Бойко в свою чергу пообіцяв, у будь-якому разі люди, яким потрібна медична допомога, будуть її отримувати. А медики, які працюють поки що тут, зможуть працевлаштуватись, щоправда, не всі.
Сьогодні, зважаючи на комплектацію кадрами наших медичних закладів, ми маємо певну можливість, ну не з точністю до людини чи ставки, забрати частину працівників, працювати в свої медичні заклади. У всякому разі, запропонувати їм. Дальше, подальше вирішення долі – це вже їх особиста справа. Але нам потрібні і середні медичні працівники, і лікарі, яких сьогодні дещо не вистачає в наших закладах.
Доля лікарні поки не визначена, але є сподівання, що в травні на п'ятдесят першій сесії міської ради це питання вдасться зрушити з місця.